Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені злу годину. Погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде.
Шановні присутні, і знову наша громада в жалобі. Сьогодні знову нас всіх об'єднала спільне горе від болючої втрати нашого земляка. двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання загинув наш земляк, мешканець села Сичавка Дубов Сергій Андрійович, старший оператор-сапер відділення інженерних загороджень інженерно-саперної роти військової частини А двадцять п'ять вісімдесят два, старший солдат Збройних сил України. Сергій загинув, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність. В районі населеного пункту Дар'їно Суджанського району Курської області Російської Федерації. Прошу вшанувати світлу пам'ять Дубова Сергія, героя, який віддав своє життя за нашу свободу, хвилиною мовчання. Наші герої, янголи, показують своїм прикладом, як треба любити батьківщину. Сергій боровся за мир на українській землі, за спокій у рідній домівці, за безпеку своєї родини. Сьогодні провести нашого земляка прийшли його рідні, друзі, мешканці нашої громади. Запрошую до слова Южненського міського голову Володимира Миколайовича Новацького.
Шановні друзі, ми знову і знову збираємось тут, на цій площі, щоб віддати дань пам'яті нашим героям, які віддають своє життя за кожного з нас, за Україну. Сьогодні ми прощаємось з Сергієм, нашим земляком. Я розумію, що сьогодні велика втрата для громади, але найбільша втрата і найважче сьогодні – це рідним і близьким. Я розумію, даю собі звіт в тому, що батьки і рідні переживають найваж... найважчі часи свого життя. Вони прощаються зі своїм сином. І, але це треба пережити. Я розумію, що ми збираємось тут практично кожен тиждень. А цю, цей тиждень у нас буде два похорони, що і в п'ятницю будемо ховати нашого земляка. Ну це вже забагато. Цей, оцей кусок землі, оця площа, вона свята, вона намолена. Уже з цієї площі ми поховали дуже і дуже багато. Я вже знаю цифру, я вже не хочу про неї говорити. Це десятки, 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 десятки людей. І наша задача влади сьогодні зробити все можливе, щоб в пам'яті залишились ці хлопці навіки. І отут, на цьому місці, на цій площі, в центрі міста буде збудований меморіал. Меморіал пам'яті. Щоб сюди, я впевнений, будуть сотні років приходити люди, класти квіти і пам'ятати тих людей, які віддали своє життя. На цьому меморіалі буде викарбовані золотими буквами прізвища всіх, хто загинув за Україну, за кожного з нас. Я впевнений, що перемога буде за нами, але хочеться, щоб це було якомога швидше, щоб наші діти, наші онуки, близькі повернулись додому в свою сім'ю, до своїх рідних. Вічна пам'ять Сергію. Слава Україні!
Запрошую до прощального слова класного керівника Сергія.
Слава Ісусу Христу! Шановні всі жителі міста Южного і нашого рідного села Сичавки, ми сьогодні прийшли сюди попрощатися з нашим любимим, таким золотим хлопчиком Сергійком. Я була його класним керівником. Ця дитина У восьмому класі був трагічний, був нещасний випадок, ця дитина була ошпарена. сімдесят п'ять відсотків він був весь в опіках, вся школа, всі класи, наш клас, учні, ми збирали кошти, ми їздили, щоб ви знали, як він мужньо переносив це. І Бог дав, ми молилися за нього, і він залишився живий. Це був золотий хлопчик. Він постійно поважав учителів, з повагою відносився до класного керівника, був першим помічником, завжди сприймав <coughs> участь у всіх міроприємствах. І випустившися з школи, не було такого разу, щоб Сергій мене бачив за двадцять, тридцять, сто метрів, щоб не кричав: «Олена Федорівна, добрий день, дякую, бережіть себе». Я дуже прошу всіх не забувати цього хлопця. Це мужній воїн, це мужній хлопчик, це золота дитина. Я співчуваю <clears throat> батькам. Дуже шкода, що не вся родина прийшла провести Сергія. Сергій заслужив цього, але так сталися обставини. Дякую міській владі, дякую всім, що вшановують пам'ять наших військових. Дай Боже, щоб швидше закінчилася війна, щоб ми більше тут не стояли на цьому майдані. Це дуже важко. Слава Україні!
І пам'ять нашому земляку Дубову Сергію. Спочивай з миром, герой. Пам'ятаємо кожного і кожну, хто віддав життя за нашу батьківщину. Слава і шана всім нашим героям, військовослужбовцям Збройним сил та іншим військовим формуванням України. І слава Україні!
Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Отче наш, Ти, що є на небесах, благословена ти поміж жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Спасителя душ наших. Ім'я Отця. Помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу. Упокой і душу раба Твого, смерти в життя. Істину, істину кажу вам, що настає час, і тепер життя в самому собі, та й синові дав мати життя в самому собі. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Дорогі возлюблені брати і сестри, до радості, до тепла, до праці. Але ні, немає спокою у нашій країні. І це відчули, напевно, кожної ночі, кожної миті відчуваємо. І за блажений упокій Його, і за відпущення Йому усякої провини. Господи, помилуй, милості Божої і Царства Небесного, і відпущення повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй. Блаженнім успенні вічний спочинок подай, Господи, спочившому славному воїну невинно убієнному Сергію, і сотвори йому вічною. О, небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде Твоє читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будь шанує Сина і Отця, який послав Його. Істину, істину кажу вам, то слово моє.
Це мій учень Сергійко. В моїй пам'яті він все життя залишиться. По-перше, він був завжди усміхнений. Весь такий важкі умови життя були, він виховувався без батька. От, четверо дітей в родині. Але він завжди, знаєте, цього ніколи не показував, і він завжди був такий емоційно піднесений. Він, по-перше, дуже чесний, дуже справедливий. Він з такою повагою відносився і до учнів, і, і до вчителів. І настільки він <clears throat> поважав мене, він ділився всім, і радощами, і горем. І у восьмому класі, коли він був, стався нещасний випадок, він аж опікся, там фарба горіла, і він, у нього сімдесят відсотків було опіку. І як він мужньо боровся, ми всім класом збиралися із школою, ми їздили до нього в лікарню, він в опіковому центрі був. І він, дитина, розумієте, що таке восьмий клас? Він так мужньо, лікарі говорили, він так мужньо тримався, що це ну, не, не під його вік. І він такий <clears throat> і загартований, і весь час приймав участь в усіх абсолютно міроприємствах школи. І дуже-дуже любив Україну. Нічого не знала. Я тільки узнала, оце коли ще, як він там загинув, передали мої діти власні, дружили з цими дітьми сичавськими, і мені передали. Ясно, я вже молилася кожен день і далі молюся за Сергія, не знала. Поки не було війни, одне, поки не було ковіду, у нас були зустрічі випускників, ми були згуртовані, ми дзвонили один до одного, хоч раз у рік ми збиралися. А роз'єднав ковід, а війна так взагалі, і тому так отрималося. Хочу
Побажати рідним більше такої, як вам сказати, молитовної атмосфери для Сергія, щоб ми знаємо, що наші воїни не вмирають, вони стають небесними ангелами, вони нас захищають з небес, щоб вони, по-перше, не плакали, не горювали, вони більше віддавали часу споминам про нього, щоб обов'язково постаралися відвідувати його могилу, тому що практично родини не залишились. Залишився батько і, здається, старший брат. Дівчат тут немає, мами зараз немає. Прийшов батько з рідними, я їх не знаю, не можу сказати, хто, тому що в основному мама завжди приходила, мама піклувалася, мама постійно зв'язок зі мною тримала, коли він вчився в школі. І тому хай тримаються і мають найкращі спомини про нього, тому що він цього вартий. Слава такому герою нашому Сергійку.
З тринадцяти років. Дуже давно, давно його не бачила, ну, років десять точно. Тому що раніше більше ми ж, ну, гуляли в Сичавці, там з друзями, збиралися компаніями. От, так і познайомились. От, гуляли разом, катались на мотоциклах, спілкувалися, ну, дітьми були. От, і хочу сказати, що Сергій дуже був добрим хлопцем, жизнерадісним, веселим. І завжди міг підтримати, якщо боляче на душі, він міг завжди підтримати. У мене, ну, за нього тільки в пам'яті лишилися гарні спогади. Душі дуже боляче зрозуміти, що він загинув на, не буду казати де, дуже боляче це чути. Дуже важко підібрати слова, тому що, тому що це саме страшне, що може статися в родині. І кожним батькам це сама велика втрата. У мене було багато в житті такого, що я втрачала рідних людей, і я просто розумію, наскільки це боляче. Хочу сказати батькам, щоб вони трималися і це все пережили як можна легше.
Він прийшов до нас в клас в шостому класі, в середній школі. Це було, знаєте, одне з найдобріших облич, які я зустрічала взагалі в житті. Тому що зараз мені пригадалася історія, коли Олена Федорівна, наша класна керівниця, казала про той випадок у восьмому класі, коли е, Сергій отримав опіки, і всі так згуртувалися, всі збирали кошти, постійно запитували, як у нього справи, дуже всі переживали. Навіть не віриться, що стільки років пройшло. Ми вже такі дорослі, і він вже загинув, пішов захищати країну.
ус- усвідомлена доросла людина, смілива. Друзі його казали про те, що він пішов добровольцем і навіть, е, як то кажуть, штурмував військкомат, щоб його взяли. Його, того, його там не з першого разу брали, але він все одно добився того, щоб піти захищати Україну. І мені от згадався випадок в шостому класі, нам дали завдання написати на листочку анонімно, хто, кого ти вважаєш там за якимись характеристиками, хто добрий, хто веселий, хто якісь там ще має характеристики. І напроти слова «добрий» прізвище Дубов було найчастіше. Е, Всі бачили, що в нього не тільки добре обличчя, а він ще й добрий по натурі, по поведінці. У нього такі, знаєте, усмішка така, коли дивишся на нього, згадується зараз, дивишся на його усмішку і якось усміхаєшся сама. Тому що в нього такі ямочки на обличчі, і в нього таке, знаєте, як, ну, трошки завжди було дитяче обличчя. Він як така людина, яка не старіє. І от постійно він такий був, ну, якийсь такий позитивний, веселий, усміхнений і дуже добрий. І у нас багато спільних друзів. На жаль, м, деякі хлопці, які зараз воюють, їх не, не відпустили зі служби, буквально вчора списувалися з ними. На жаль, не відпустили зі служби попрощатися з Сергієм. А, Ми колись гуляли в одній компанії, у нас багато спільних друзів, і так сталося, що ми гуляли навіть декілька разів із Сергієм Дубовим і Сергієм Сузанським. І цих хлопців обох вже немає в живих. Ну, співчуття рідним, я не знаю, як взагалі справитись з цим страшним горем. Співчуваємо.
Ей, плине кача по тисині. Сам не знаю, де погину, сам не мамко буде.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.